Продовжую шити джинси. Построчила в розвороті, зробила оздоблювальну строчку, шаговий шовчик. Вшила блискавку, зробила кишені, такі, які замовниця захотіла, такі непритаманні для джинсів. І провірила, як ось оцей шовчик по лінії сидіння. Ніби все гарно, плавненько. І тепер буду вже зшивати бокові шовчики. Бокові шовчики зшиватиму, робитиму пояс, шльовки і завершальний етап підгибка низа. Ось так.